Вітаю учнів першого класу на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріпимо написання малої та великої букви Т. Добрий день, сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Пригадаємо, що під час роботи в зошиті ми слідкуємо за своєю поставою. Спинку тримаємо рівно, ніжки на підлозі, локотки лежать на столі, зошит навскоси, а олівець тримаємо трьома пальчиками. Приготуйте свої оченята, виконаємо гімнастику, щоб бачити все чітко і запам'ятовувати. Розгляньте друковані і письмові букви. Поєднайте парами ці букви. Давайте перевіримо, чи правильно ви обрали пари. Називаємо букви И, К, Е, Р, П, В. Якій літері ви не знайшли пару? Так, це літера Т. Сьогодні ми повторимо каліграфічне написання цих двох букв, великої і маленької. Напишемо слова, речення і склади. Розгляньте малюночок. Перед вами хлопчик і дівчинка. Прочитайте речення, подумайте, яких букв не вистачає. Читаємо перше речення. Арас склав ло-о.
У цього хлопчика є гра. Подумали, якої літери не вистачає? В першому слові «арас» не вистачає літери Т. Тарас. Чому ми пишемо в цьому слові велику букву? Ну, по-перше, у нас речення починається з великої букви, а по-друге, слово «Тарас» – це ім'я. Тому ми використовуємо саме цю велику літеру. Якої букви не вистачає у слові «лоо»? Як називається гра у Тараса? Ло-то. Не вистачає літери Т. Прочитаємо правильно речення. Тарас склав лото. Читаємо наступне речення. У Ані ко-ик. Визначаємо, яких літер не вистачає. У Тані використовуємо велику букву Т, тому що вона вживається під час написання імен. У Тані котик. Не вистачає літери Т. Прочитаємо речення. У Тані котик. Відкрийте свої зошити, відступіть рядочок від попередньої роботи. Запишіть ці речення письмовими літерами. Тисніть на паузу, роботу виконайте у притаманному для вас темпі. Якщо ви завершили записувати речення, давайте перевіримо, чи правильно ви поєднали букви в словах. Тарас склав лото, у Тані котик. Чудова робота. Приготуйте свої пальчики, виконаємо гімнастику. Виконайте цю вправу декілька разів.
Молодці. Отже, давайте пригадаємо, що буква Т маленька складається із трьох елементів. Із прямої похилої лінії, короткої, вона розташовується між верхньою і нижньою рядковою лінією, із прямої заокругленої ліворуч і прямої лінії заокругленої ліворуч вгорі і праворуч внизу. Ось так ми починаємо писати. Проводимо коротку лінію, не відриваючи руки, зразу рухаємося до верхньої рядкової лінії, заокруглюємо, опускаємося вниз, не відриваючи руки, знову піднімаємося до верхньої рядкової лінії, опускаємося до нижньої і заокруглюємо праворуч. Велика літера Т складається із чотирьох елементів: прямої похилої лінії довгої із заокругленням ліворуч, довгої прямої похилої лінії, довгої прямої похилої лінії із заокругленням праворуч і горизонтальної лінії із заокругленням ліворуч. Сьогодні ми з вами напишемо склади. Читаємо та, ти, ту, тро. Молодці. Напишемо слово Тимур. Виконайте вправу для очей. Націлимося на виконання письмової роботи. Продовжуємо працювати в зошиті. На першому рядочку ми з вами запишемо велику і маленьку літери Т. Слідкуйте за розміром, нахилом цих букв. Запишіть пари букв до кінця рядочка. На наступному рядочку ми з вами запишемо склади, які складаються із трьох літер. Розглянемо, що це за склади. Тра. Буква Т поєднується з буквою Р верхнім поєднанням. Тобто ми зразу піднімаємося до верхньої рядкової лінії, проводимо довгу вертикальну похилу лінію і дописуємо буковку Р.
Від букви Р можна рухатися вгору до верхньої рядкової лінії і опуститися вниз, написавши букву А. Напишіть 3-4 рази склад тра. На цьому ж рядочку ми продовжуємо працювати із складом П, та. Буква П і буква Т поєднуються верхнім поєднанням. Букву Т і букву А теж можна поєднати верхнім або нижнім поєднанням. Пропишіть склад пта до кінця рядочка 3-4 рази. На наступному рядочку ми запишемо слово трактор. Трактор. Поділимо це слово на склади. Трак-тор. Зручніше писати, диктуючи собі по складах. Записати перший склад трак, потім приєднати склад тор. Поєднання букви Т, Р і А ми повторили на попередньому рядочку. Буква К і буква Т з'єднуються верхнім поєднанням. Від букви О до букви Р ми використовуємо додаткову лінію для поєднання цих букв. Записуємо слово, диктуючи собі по складах. Трактор. Запишіть це слово 3-4 рази. Ми продовжуємо працювати. Зараз виконаємо фізкульт-хвилинку.
Продовжуємо наш урок. На наступному рядочку ми запишемо з вами ім'я. Прочитаємо. Тамара. Жіноче ім'я Тамара завжди пишеться з великої літери. Буква Т і буква А поєднуються верхнім або нижнім поєднанням. Буква А і буква М поєднуються обов'язково нижнім поєднанням. Слідкуйте, щоб ці літери взялися за ручки. Буква М і буква А поєднуються або верхнім, або нижнім поєднанням. А і Р ми з'єднуємо лише зверху. Букву Р і букву А можна поєднати або верхнім, або нижнім поєднанням. Запишіть слово Тамара 3-4 рази в рядочку. Прочитаємо речення. Тарас на тракторі. Тарас на тракторі. Зверніть увагу, речення ми починаємо писати з великої букви. В кінці речення обов'язково поставимо крапочку. Слова в реченні записані окремо одне від одного. Тарас – перше слово, на – друге слово, тракторі – третє слово. На новому рядочку запишіть один раз це речення «Тарас на тракторі». Ми продовжуємо працювати. Сьогодні у нас не звичні загадки, а мовні. Слухайте уважно і спробуйте відгадати. Без Т, коли вода кипить, я вгору піднімаюся, а з Т у школі всяк сидить, за мною і навчається.
Тобто ми, якщо використаємо букву Т, то з'явиться предмет, який є в школі, за ним сидять учні і навчаються. Якщо ми в цьому слові викинемо букву Т, то це буде предмет, який виникає, коли вода кипить. Цей предмет піднімається вгору. Це пара без Т. Якщо ми використаємо букву Т, отримаємо слово парта. Наступна загадка. З П на лобі виступає, з К він мишку упіймає. Що ж може виступити на лобі? І в цьому слові обов'язково буде буква П. А якщо замість букви П поставити букву К, то цей предмет мишку упіймає. Відгадали? Піт на лобі виступає, кіт мишку упіймає. Розгляньте малюнки. Запишіть парами слова, які ви бачите на малюнку. Ліворуч ми бачимо предмет кит, праворуч кіт. Запишіть на новому рядочку слова кит, кіт. Наступна пара слів торт, порт. Порт – місце, де залишаються на якорі кораблі. Торт, порт. Наступна пара слів тісто, а це місто. Тісто, місто. Зупиняйте урок, щоб правильно, каліграфічно, охайно записати пари слів. Ми продовжуємо наш урок. Сьогодні ми напишемо з вами диктант, але диктант незвичний. Ми напишемо Ми напишемо речення. Спочатку послухайте. У полі високі тополі. Там павук сплів павутину. Зараз прослухайте перше речення. У полі високі тополі. На новому рядочку ми записуємо це речення. У полі високі тополі. Перевіряємо речення. У полі високі тополі. Коли ми перевірили речення, це означає, що в кінці речення ми обов'язково повинні поставити крапочку. Далі слухаємо наступне речення. Там павук сплів павутину. Ми продовжуємо писати в цьому рядочку. Якщо у вас рядочок закінчиться, переходьте на наступний і продовжуйте писати речення. Прослухайте ще раз речення. Там павук сплів павутину. Записуємо. Там павук сплів павутину.
Перевіримо речення. Там павук сплів павутину. Перевіряємо текст. У полі високі тополі. Там павук сплів павутину. Прочитайте самостійно ще раз речення, які ви записали, і перевіримо, чи правильно ви виконали завдання. На наступному рядочку запишіть словами ті предмети, які з'являються у вас зараз на екрані. Давайте перевіримо. Перший предмет – літак. Другий предмет – парта. Третій предмет – стіл. Наш урок завершено. Ви виконали дуже багато серйозної роботи. Ви писали речення, писали невеличкий текст, самостійно описували предмети. Я бажаю вам легкого і веселого навчання, а прощаюся з вами до наступного уроку.